Я хотів сам піти, ну, вже я маю великий стаж роботи, я вже пенсіонер давно. Хотів сам дочергувати місяць, там залишилось у мене 4 чергування. Я тут працював майже 48 років, пропрацював, 42 був завідувачем відділення. Директор викликає і от я не буду там, значить, вокруг да около, вы больной человек, вы умрете на работе, вот. Я буду отвечать, ну, така. Есть два условия, це дословно. Значить, ви пишете за згодою сторін, ну, йдете, або будемо бодатися.
26 жовтня мене по ургентності визивають, що ургентність була, що ще не чергували ми сутками. Визивають до дитини 13 років апендицит. Ну, я подивився там аналізи, живіт, ну, я пояснюю мамі, кажу, Люшу, що треба їхати на Коростень. Вона каже, да ні, ну яка ніч, каже, куди їхати? Прооперуй тут. Я кажу, пиши розписку, ну по закону людина має право вибрати лікувальний заклад і лікуючого лікаря. Якщо він неправильно зробив, мама якусь жалобу написала, ні, з дитиною щось, ні. Через 2 чи через 3 дні це дитя виплило в Коростені, в Житомирі, в Києві чи в Малині з тяжеленним перитонітом. Що було б мені? Наш мент каже, ну це кримінальна відповідальність була б, вже б це не надання допомоги. Ну всі починають сміятися, хто розуміє це все. Я встаю, кажу, ну ви поняли, що за абсурд робиться.
Анатолія Івановича Гаманюка. Заслужена людина, заслужений лікар, багато років працював в цій лікарні, звільнився, значить, провели його, як то кажуть, чемно, достойно, був премійований в достатній мірі. Я вже зробив подання на міську раду. Вони готують подання на Міністерство охорони здоров'я з приводу визнання його заслуженим лікарем України.